Тим часом у Пентагоні повідомили, що Росія запустила на земну орбіту космічну зброю, здатну атакувати інші супутники. Зокрема, один із таких об'єктів перебуває на одній орбіті із урядовим супутником США. Детальніше про нові космічні загрози від Росії і що про це кажуть у Конгресі, поговоримо з нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою. Катю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Катю, поясни, поясни детальніше глядачам, про що саме зараз йдеться, яку загрозу так несе це космічне озброєння Росії, яку, яке воно зараз запустило на орбіту.
Це озброєння несе загрозу для інших супутників, супутників інших держав, воно може вивести їх з ладу, пояснюють у Пентагоні. Як ти правильно зазначив, одне із таких озброєнь цього тижня Росія вивела на одну орбіту із урядовим супутником Сполучених Штатів Америки. Але це не перший такий запуск. Раніше Росія виводила на орбіту таке озброєння у дві тисячі дев'ятнадцятому та дві тисячі двадцять другому роках. Детальніше про новітні загрози Росії у космосі пропоную послухати у коментарі у заяві речника Пентагону Пета Райдера.
On May sixteenth, as you highlight, Russia launched a satellite into low Earth orbit uh, that we ex- that we assess is likely a counter-space weapon, uh, presumably capable of attacking other satellites in low Earth orbit.
шістнадцятого травня Росія вивела супутник на низьку навколоземну орбіту. Пентагон вважає, що це, ймовірно, протикосмічна зброя, яка може бути здатною атакувати інші супутники на низькій навколоземній орбіті.
Uh, Russia deployed this new counter-space weapon into the same orbit as a U S government satellite.
Росія розгорнула цю нову протикосмічну зброю на тій же орбіті, де знаходиться урядовий супутник Сполучених Штатів.
And so assessments further indicate characteristics resembling previously deployed counter-space payloads uh, from twenty nineteen and twenty twenty-two.
Наші оцінки додатково вказують на характеристики, схожі на раніше розгорнуті протикосмічні пристрої у дві тисячі дев'ятнадцятому та дві тисячі двадцять другому роках.
Um, and so, you know, obviously that's something that we'll continue to monitor.
Ми продовжуємо спостерігати за цим. Безумовно, ми маємо бути готовими захищати космічний простір, щоб забезпечити постійну та безперервну підтримку Об'єднаних Збройних сил США.
Uh, certainly, we would say that uh, we have a responsibility to be ready to protect and defend uh,
Катю, чи є реакція зараз на це у американському конгресі? Що кажуть законодавці? Знаю, в тебе була нагода запитати їх про це.
Попри той факт, що Росія запускає таке озброєння з дві тисячі дев'ятнадцятого року, в Конгресі законодавці не усі насправді знають про такі загрози. Здебільшого володіють інформацією представники профільних комітетів, таких комітетів, як Комітет із розвідки та Комітет Збройних сил Сполучених Штатів Америки. Про те, як протистояти таким загрозам Росії у космосі, пропоную послухати, що, власне, вони кажуть.
Це дуже тривожний розвиток подій. Я думаю, кожна країна світу повинна бути проти того, що робить Росія у контексті розміщення ядерної зброї у космосі. Це ставить під загрозу всіх нас, не лише Сполучені Штати. Це неймовірно необачно. І я думаю, ми повинні працювати з міжнародним співтовариством, щоб змусити Росію змінити цю позицію.
Немає сумніву, що Росія розбудовує протисупутникові засоби.
Well, there's no doubt that Russia's building anti-satellite capabilities.
Ми вже бачили деякі звіти про це раніше.
We saw some of the reporting earlier on.
Це означає, що ми маємо переконатись, що у нас є засоби протидії цій антисупутниковій зброї.
We got to make sure that we have counter anti-satellite capabilities, and we have to have survivability and redundancy on our side.
На нашу думку, в перший же день будь-якої війни з Росією вони націляться на наші супутники та будуть здійснювати кібератаки.
Uh, because of any day one of any war with Russia, they will go after satellites, they will do cyber attacks.
Тож ми просто повинні бути до цього готові.
And so we got to just be prepared for it.
Ми повинні мати надійні космічні засоби.
We got to be, have a resilient space capabilities, which means a lot of smaller satellites, fewer, fewer bigger ones.
Це, зокрема, означає збільшення кількості супутників малого розміру та зменшення кількості великих супутників.
Катю, як цю інформацію коментують взагалі в Москві?
Росія відкидає усі обвинувачення та називає заяви Пентагону неправдивими, ба більше, минулого тижня постпредство Росії при ООН створило резолюцію, яка закликає не використовувати жодне озброєння на, в космічному просторі. Представництво Сполучених Штатів Америки при ООН назвало таку резолюцію Росії лицемірством і заблокувало її.
Катю, дякую тобі за цю інформацію. Катерина Лісунова, наша конгресова кореспондентка, була на зв'язку. Говорили ми про космічні загрози Росії.